Все, це 40 тисяч кубків, якщо серія перемог не перервалась. І надіємося, що вона не перервалась. І плюс 8, і серія перемог плюс 2 кубка, це рівно плюс 10. Зараз ми виходимо в меню, і це 40 тисяч кубків. Виходимо і давай, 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 плюс 10 кубків, бам, скрінимо. І це бам, 40 тисяч кубків, рівно 40 тисяч я апну. Шанс, але шансу нема. Злив до 49 кубків, вже в принципі непогано, вже хай буде, вже нормально. Виходимо, і в нас 49 кубків. Ну що ж, всім привіт, з вами Юрій, ви на каналі Юрші 9. Як ви вже, напевно, що зрозуміли по початку відео, те, що сьогодні я вернув свій рекорд по кубках, який я апнув ще 5 місяців тому. Після цього я зливав кубки для Вінстріку, а злив я аж 15 тисяч кубків. І зараз мені залишається 26 кубків, щоб повернути мої 45 місяців вже не бачив оцієї відмітки в себе на аккаунті 40 тисяч кубків. Ну, якщо повезе, ми зараз запушимо рівно 40 тисяч. До речі, в мене вже майже 9 тисяч перемог 3 на 3. Ну, а якщо повезе, ми зараз виграємо дві каточки в нокауті, наприклад, з вінстріком, то в мене буде рівно 40 тисяч ще. Я сьогодні від 7 ранку, якщо що, я зараз знімаю відео, зараз вже 4 година, 16:00. Я від 7 ранку пушив кубки, я апнув 39 тисяч і думаю, сьогодні мені вже потрібно апнути 40 тисяч кубків, бо завтра вже виходить новий бравлер Драко і буде завтра стрімчик, де я його буду пушити на 30 ранг. Як ви можете бачити, я вже, ну, прям піднажав дуже сильно, вижимав з цього бравлу все, що тільки можу, сидів по 5, по 6, навіть по 7 годин в день. І я апав ці кубки. До кінця сезону у нас ще 4 дні, тому мені ще залишається одного бравлера на 24 ранг апнути, і в п'ятницю вже вийде відео, де я апну всіх цих на бравлерів на 25 ранг, тобто 25 бравлерів на 25 ранг. Ну, ладно, окей, давайте ми, в принципі, тоді зараз розпочнемо. Я хотів би взяти якихось легких бравлерів, щоб якщо повезе, то ми апнули рівно 40 тисяч. Але в мене отаких, якщо чесно, нема. Зараз, наприклад, одну на Бонні затащити і... А ладно, окей, давайте ми зараз одну на Лолі затащимо. І потім підемо на Джесі, бо я на них давно не грав. Скоріше за все, що зараз проти нас мають попастися боти. Але це не точно. Ну, вже де я не хочу ризикувати, тим більше мені там треба займати буде друге місце, це не завжди може получитися. Ну так, проти нас попалися справжні люди. Окей, значить, будемо трошки грати. Я, в принципі, не розстроюся, якщо ми не апнемо рівно 40 тисяч. Все одно і так, і так мені прийдеться побувати цей рекорд, бо до кінця літа я хочу запушити 50 тисяч кубків. А далі вже десь до зими апнути 55 тисяч 555 кубків. Так, тихо, мене Лорі домажить, ай-яй. Щоб ви розуміли, я сьогодні дуже багато каток відіграю, я вже повторю, що я від 7 години граю, від 7 ранку. Я просто капець який змучений, тому вибачайте, якщо буду чуть тупити в відео. Я б тільки робив перерву для того, щоб поїсти і все. І ще хотів би вам дуже подякувати за те, що ви набрали на моєму недавньому шорті аж 10 тисяч переглядів. Там щось було 300 лайків, це просто жесть, як класно. І ще й на моє сьогоднішнє відео також, ну, крім цього, яке вийде шортс мій сьогоднішній, також там багато вже переглядів, тому я вам дуже вдячний за це. Ми вже йдемо до 1000 підписників, залишається буквально пару підписників, тому надіюсь, завтра на стрімі ми мені доб'ємо ці 1000 підписників.
Так, окей, ми вже перший раунд виграли, зараз треба акуратно грати. Так, я не вмію, якщо чесно, грати за Лолу, тому давайте зараз будемо щось пробувати. Так, зносимо цього, зносимо, хілимося, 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 акуратно, головне хілитись. І майже, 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 майже зніс Мелоді. Давайте зараз, так, yes, блін, а 200 хп лишив. 200 хп їй лишив, це зараз небезпечно. Ладно, окей, граємо акуратненько. Так, акуратно, тихо, чуть по мені не попали. Давайте, давай, Ларі, Лорі, цього майже винесли. Так, давай, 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 хорош, хорош, Драк. А, з нами Драко, до речі, попався, навіть не знав. Так, його чуть не винесли, зараз сейвимо його, сейвимо. Давайте, напевно, зараз кидаю клона такого от, і будемо зараз так от їх домажити. Так, небезпечно зараз, зараз дуже небезпечно. Акуратненько, живемо. Так, живемо. Ой-ой-ой, так, Ларі Лорі мені дуже мішає. Нам зараз треба. О, Арті, Арті розділився. Імба. Блін, він назад прив'язався. Так, давай, давай. І yes, ми його знесли. Тепер лишається винести цього Лорі, Ларі. Ну, коротше, хочете назвати його. Переміщаємося сюди і давайте зноси. Знеси, знеси, знесись, алло. Фух, я чуть не помер, я хотів його знести цим его Лоли, але добре, що я хоча б якось його зніс. І це зараз ми виходимо, і це в нас плюс 13 кубків, так, нам зараз плюс 13 залітає. І якщо ми затащимо ще одну каточку, у мене буде рівно 40 тисяч кубків. Ну, скоріше за все, що ми зараз цю катку затащимо, тому вибачайте, що відео вийде таким коротким. Так, давайте я зараз, який хотів, я візьму Джесі, а хоча вона не сильно сюди. Давайте ліпше Грея візьму, ним хоча б якось тут можна тащити, і якщо що, постараємося затащити. Так, 56 кубків, наче може шанс є, то що проти нас попадуться боти. От зараз не зразу підібрались, є шанси, що зараз будуть боти. Один шести поки що є один, о, три шести, давай, давай. Хоч би проти нас попалися боти, тоді це буде рівно 40 тисяч кубків, і на стрімі я вже буду побивати цей рекорд. Ну, ні, не на стрімі, бо завтра я ще перед стрімом запущу, знімлю відео, де я буду апати драко, ну не апати драко, а там, де я получу драко, тому не пропустіть, завтра буде цікавий день на моєму каналі. Так, проти нас не попалися боти, там Хенк, цей, як він називається, Сем і Мелоді. От я вже позабував назви цих бравлерів, що просто жесть. Так, ну я не знаю, на кого я можу піти нормально. Напевно, що постаратися Мелоді перебити, бо інших я не знаю. Ну, Хенка можна задомажити трошечки. А далі я от не знаю, що робити. Ну, давайте, наприклад, Мелоді зараз притягнемо. Давай, давай, хорош, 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 забрали одного. Давай, давай, давай. Ну, блін, майже, майже ми винесли там Хенка. Хенк low буквально лишається. Ну, давайте я його зараз отак от доб'ю. Вже використаємо ульту, головне нам зараз затащити раунд. Так, окей, перший раунд затащений. Зараз ми просто затащимо один раунд і все. 40 тисяч в мене на балансі. Ну, як на балансі? Ну так. Так, давайте зараз мінус Мелоді. Блін, майже вийшло. Майже вийшло, чуть-чуть там не вистачило. Так, буквально пару тичок. Хорош, винесли Мелоді, винесли цю, як вона називається, Хенка винесли. Давай, я ще Сема заберу. Я ще Сема заберу. Ну, блін, блін, давай, давай, давай. Yes! Все, ми зараз вийдемо в меню, і це буде рівно 40 тисяч кубків. Ми змогли це зробити. От зараз просто виходимо, у нас 10 вінстріків вже є. Виходимо, і це рівно 40 тисяч кубків. Якось странно апати в цьому сезоні 40 тисяч кубків, але Вже, в принципі, я апнув, я пам'ятаю, 5 місяців тому, як я апнув ці кубки, я був такий радий. Це ще, якщо не помиляюсь, був Brawl Pass з котом чи з ким там. Ні, вроді би з Колет навіть. Ну, коротше, це було вже давненько, 5 місяців минуло, і я повернув цей рекорд. Ви уявляєте, за 15 місяців я злив 15. Ой, які 15 місяців? За 5 місяців я злив 15 тисяч кубків, і за цей же ж час я вернув ці кубки. Це просто дуже класно. Ну, в принципі, що ж, я на цьому буду закінчувати. Завтра вийде класне відео. Ой, яке завтра? Ну так, завтра також вийде класне відео і післязавтра, тому чекайте. На моєму каналі буду постараюся викладати відео кожен день. Буде зараз максимально цікаво. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати, тому кому сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Юро, ви були на каналі Юрчі 9. Всім пока-пока!